Всім привіт! Вітаю на каналі «Як зберегти себе під час війни». І сьогодні ми поговоримо про психологічне підґрунтя «Какая разница?». Мабуть, ви, скоріше за все, ви були тою людиною раніше, або навіть зараз помічаєте тих, хто вважає, що неважливо ні якою мовою ти говориш, і це створює у час війни таке дуже сильне в нас тривожне збентеження, і ми не знаємо, кому довіряти, ми не знаємо, чи тут перед нами справді росіянин наш ворог, чи якийсь українець. І сьогодні я хочу, щоб ми розібрались, чому це відбулося, і відбулося навіть не з нами, а з нашими батьками, і як ця какая разница впливає на наше психологічне здоров'я і психологічний стан. Почнемо з самого початку, з нашого дитинства. Роль батьків у дорослішанні дитини полягає в тому, щоб допомогти сформувати відповідь на питання «Хто я?», в тому, щоб пояснювати, що відбувається зі світом навколо, і дарувати увагу, присутність, любов цьому маленькому своєму малятку, яким вони опікуються. І якщо все добре, то така дитина виростає з внутрішньою відповіддю «Хто я?». Вона точно знає, що вона любить, що не любить, які в неї таланти, до чого в неї є хист, що їй не дуже подобається робити. Така людина розуміє, що найголовніше те, як вона почувається себе, а не те, як про неї думають інші, може захищати свої кордони, вільно оперує своєю агресією, яка допомагає себе зберегти, і усвідомлює свою індивідуальність навіть в оточенні з іншими людьми, розуміє свою роль і як краще себе реалізувати. Але якщо щось пішло не за таким планом, коли батьки чогось не додали, то, звичайно, у дитини з'являються такі адаптаційні механізми. За відсутності, наприклад, батьківської уваги, дитина починає розшукувати інші способи отримати визнання, увагу та любов. Наприклад, це може бути гарні оцінки в школі. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо, як несли свої щоденники, щоб показати ту п'ятірку в зошиті своїм батькам, щоб нас похвалили. Або така дитина намагається адаптуватися за відсутності любові до того, щоб розуміти, що відбувається з іншими, більше, ніж те, що відбувається з ними. Тут мені хочеться поділитися з вами дуже особистою історією зі свого життя. В мене є молодша сестра, яка народилась на п'ять років після мене, і в неї при народженні знайшли через декілька тижнів порок серця. В неї там не зрослись шлуночки, і через це були шуми в серці, і їй довелось пройти через ряд дуже важких операцій, які робились навіть вперше. А в Україні, звичайно, такий стрес разом з народженням моєї сестри був величезним навантаженням для моїх батьків, коли вони розгублені, розуміють, що треба дбати за мене. Тут ще й дитина з таким діагнозом, і треба і її врятувати. І тому, щоб не ускладнювати життя своїх батьків, я почала сильно підлаштовуватись під них і розуміти їх біль, розуміти все, через що вони проходять, таким чином жертвуючи там своїми якимись бажаннями. Для мене дуже важливо було гарно вчитись, я знаходила собі якісь заняття, багато займалась спортом, щоб не обвантажувати своїх батьків і облегшити їм час там для відновлення, для перебування з дітьми. Це була така моя захисна реакція від тої трагедії, яка трапилась з нашою сім'єю. І, звичайно, чотири з половиною роки терапії допомогли мені все це усвідомити і прожити так, що я тепер можу поставити кордони, я не відчуваю провини, якщо я десь підняла голос і себе захистила. Для мене це стало нормальним, але ще декілька років тому я не могла собі дозволити таку поведінку. І зараз ви можете знати про людей або слідкувати навіть за ними в соціальних мережах, які не дуже переймаються своїм власним психологічним здоров'ям і дуже сильно хочуть отримати визнання від інших більше, ніж щось інше. І це такий спосіб отримати те, що не було задоволено в дитинстві. Але якщо ми трошечки глибше постараємося зрозуміти контекст, чому наші батьки були саме такими, які не могли приділяти нам достатньо уваги, любові і гратися з нами так, як показують нам в американських фільмах, ми зрозуміємо, що це було частиною всього культурного простору, в якому опинилась Україна після тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого року, коли Радянський Союз окупував нашу територію разом з іншими державами, і все це нікуди не ділось. Плоди цієї окупації ми збираємо з вами до сьогодні, коли і чуємо «какая разница» навколо себе. Бо «какая разница» якраз робить декілька речей одночасно. По-перше, вона змиває кордони розуміння, хто я. Бо я совєтський чоловік. В мене там є такі потреби, які від мене очікує, які написані там в книжках, і все інше для мене другорядно. Бо в Радянському Союзі не виховували індивідуалістів, які можуть постояти за себе, а виховували гвинтиків, яких можна поставити в будь-який завод, фабрику, сільське господарство, і там знати, що людина виконує і принесе користь суспільству, користь економіці і поставить ще якийсь новий рекорд. Люди, які мають свою власну думку, ідеї і цінності, Ми знаємо про це вже зараз багато, засуджувались, висилались в Сибір і проходили інші покарання, які нам важко зрозуміти і уявити сьогодні. І це культурне середовище, в якому ми жили, в якому жили наші бабусі, дідусі і наші батьки. Тому для того, щоб зрозуміти себе, треба проаналізувати принаймні три покоління свого родового дерева і знати, чи були у вашій родині історії розкуркулення та голодомору, чи були репресії, висилки, депортація до Сибіру. Це все відклало відбиток на те, якою є ви як особистість сьогодні. І все це не пройшло непоміченим, і ваш страх від того, що вдома немає їжі, це насправді не ваш страх, а те, що передалось в Д Н К від вашої бабусі, яка тікала, як моя бабуся, коли була зовсім маленька, з села у місто, тому що там на фабриці, де вона влаштувалась працювати, давали обіди, і так можна було вижити. І те, що трапилось з нами, і така головна фундаментальна програма, яка передалась нам, це те, що потрібно вижити. А висловлювати любов, дарувати подарунки, говорити компліменти, вибудовувати стосунки ніжні – це все другорядне і не має такого значення, бо найважливіше – це вижити. І зараз, коли ми переживаємо повномасштабне вторгнення Росії, ми починаємо розуміти, що це означало тоді вижити, і сприймаємо це вже більш так реалістично, а не з книжок історії, які читали у школі. І як результат, коли в тебе, какая разница, знищили твою ідентичність. Потім знищили все, що у зовнішньому такому вигляді проявляється як твоя ідентичність. І, наприклад, можете передивитися фотографії, як виглядали українці до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Гарні вбрання, вишиті сорочки, пояски, прикраси, почіпки. Стрій українського одягу був настільки вишуканим, настільки гарним, і все це було зруйновано. Не можна було ходити в українські школи, це витіснялося, не можна було за Сталіна співати будь-яких пісень, це теж заборонялося. Тобто заборонялося проявляти будь-яку ідентичність свого коріння. Це все було небезпечним, і коли наші батьки закривались на кухні, обговорювали смерть Маяковського чи Єсеніна, а вони насправді сумнівались, чи ця смерть була випадковою, чи хтось так зробив. І, звичайно, коли такий простір, в якому не можна говорити правду, в якому не можна бути тим, ким є ти насправді, розщеплює твою особистість, і як результат виросло ціле покоління людей, яким потім створили політичний термін російськомовний українець. В будь-якому іншій країні світу таке просто неможливе. В нас воно було насаджене. І сьогодні, коли ми переосмислюємо всі наші уроки історії, нам важливо дати відповідь собі на ці питання. Хто я?
Які мої цінності, які мої орієнтири, які в мене таланти, усвідомити себе. Щоб допомогти собі це зробити, важливо поцікавитись у своїх мам, тат, бабусів, дідусів про історію роду, хто куди переселявся, мігрував, розкуркулювався і як переживав часи Великого Голодомору. І да, коли ви знайдете відповіді на ці питання, зрозуміти, що є проявом вашої сьогоднішньої ідентичності. Це говорити українською, вивчати українську історію, українські пісні і усвідомлювати все своє коріння, яке намагалися з нас дістати і зросійщити протягом сотні років, так взагалі протягом чотирьохсот років, як триває ця війна з нашими північними сусідами. Отже, «Какая разница» – це продукт не тільки нашого покоління, а це плоди Радянського Союзу, які ми вигрібаємо і сьогодні. І для того, щоб нам це здолати і згадати своє величне, глибоке, інтелектуальне коріння, нам треба відповісти на питання «Хто я?». Поділіться в коментарях, розкажіть про, можливо, якісь історії з вашого роду і як ви проживаєте і самоусвідомлюєте себе під час війни. До зустрічі в наступних відео.